Вітаю всіх на моєму каналі партнерських новин. Тут я буду говорити з вами про країни, які є основними нашими партнерами, що допомагають протистояти російській агресії. Акценти робитиму на важливих подіях у суспільному житті, економіці, політиці, а також подіях, що безпосередньо стосуються наших з вами інтересів та нашої безпеки. Зробимо з вами спробу зрозуміти, чого варто чекати від наших партнерів, а чого навряд чи, та до чого нам бути готовими у далекій перспективі чи не дуже. Сьогодні пропоную поговорити про тематику американо-російських самітів, як колишніх, так і майбутніх. Зараз ця тематика у всіх на слуху. Досить цікаву статтю з цього приводу розміщено на сайті Foreign Affairs. Звучить вона так: як не потрібно вести дипломатію з Росією? Чому Трамп має навчитися від Рейгана? Стаття ця вереснева, але не втратила своєї актуальності. І так, головні моменти цієї статті. Саміти між головами держав вважаються досить ризиковими, а їх наслідки можуть мати значний вплив на вирішення тих чи інших чутливих питань. Успішність самітів оцінюється по тому, чи можуть вони допомогти вирішити складну міжнародну проблему. Але насправді і найчастіше результати самітів впливають на внутрішньодержавні позиції одного чи обох учасників саміту. Прикладом чого слугує і останній саміт на Алясці. Зустріч в Анкориджі має свої паралелі з самітом 1986 року між Рональдом Рейганом та Михайлом Горбачовим у ісландському Рейк'явіку. Тоді обидва лідери зустрілися, щоб вирішити найбільш важливе питання зовнішньої політики того часу – закінчення гонки озброєнь. А у нашому випадку це закінчення війни в Україні. В обох випадках саміти вважаються провальними. Рейган відмовився згорнути свою стратегічну оборонну ініціативу, яка мала на меті нейтралізувати радянські ядерні ракети. Аляска закінчилася без досягнення угоди про припинення російського вторгнення в Україну. В результаті цього саміту позиції Путіна в Росії зміцнилися, а рівень його підтримки зріс. І як результат маємо продовження війни в Україні та закріплення його владних повноважень. В реальності саміт на Алясці допоміг Путіну фактично легітимізувати російське насилля, таким чином виправдавши дії Путіна в очах частини тих росіян, які ще могли мати певні сумніви щодо дійсних причин вторгнення, про які весь час говорить Путін. Обидва саміти мали серйозні наслідки для Кремля. Для Горбачова саміт в Рейк'явіку означав початок занепаду СРСР. Для Путіна – отримання тріумфу. Він не пішов на жодну поступку Trump, який в кінцевому рахунку переклав всю відповідальність за закінчення війни на Україну. Тепер залишається незрозумілим питання щодо стратегічних цілей саміту на Алясці, який більше нагадує шоу, яке так полюбляє Трамп. Знову ж, замість основного питання вирішення суті протистояння між Києвом та Москвою, мова йшла про територіальні поступки, тобто про територію Донбасу. Американські експерти роблять досить алегоричні порівняння стосовно частоти контактів між США та Росією, яка нагадує частоту зустрічі Путіна зі своїм найближчим союзником Лукашенком.
Креативність Кремля у спілкуванні з Trump постійно зростає. Росіяни не тільки вихваляють його, а й пропонують різноманітні бізнес-проекти, виробництво алюмінію в Сибіру, допомогу видобутку рідкоземельних матеріалів, тепер будівництво тунелів між Чукоткою та Аляскою. Декларуються також нові напрямки розвитку торгівлі між США та Росією після закінчення війни в Україні. Але якою має бути така торгівля, поки що не ясно. І ясності бракує обом сторонам. Trump отримує натхнення від своїх спроб владнати закордонні чи так звані заморські конфлікти. Уявні успіхи на Близькому Сході мотивують його до вирішення українського питання на фоні заяв про можливі військові дії проти Венесуели. Ці дії, як і фактор томагавків, можуть бути питанням певного торгу з росіянами. В Анкориджі по українській тематиці у США фактично нічого не вийшло. Тому тепер робиться нова спроба в Угорщині. Поки що Росія отримує від США все, що бажає, на відміну від України. Росіяни вважають, що такий наступ на Білий дім у стилі шарму вартий їх зусиль, хоч і жодної реалістичної бізнес-угоди ще не досягнуто. Зате зберігається поступливість Trump щодо широких забаганок Путіна стосовно України. І головне тут, як наслідок, зупинка нарощення американської допомоги Україні, як останнє підтвердження розмови про томагавки. Тому підготовка до нового Будапештського саміту – це в тому числі й ширма для тимчасового зменшення допомоги Україні від США, яка хоч і у досить нетривалому плані, але грає на руку Москві. Навіть виграш часу у місяць – це добра інвестиція Москви у її загарбницьку війну в Україні. Рішення про новий саміт в Budapest, не дивлячись на негативну реакцію країн-лідерів Європейського Союзу, демонструє спробу або ж спроможність США підпорядкувати собі європейських партнерів, що також робиться демонстративно перед Китаєм, ніби говорячи про те, що всі торгівельні зусилля Піднебесної тут можуть бути заблоковані чи контрольовані. Офіційно вважається, що США та Російська Федерація хочуть розробити алгоритм наступних дій для мирного врегулювання так званої української кризи. І це буде суть саміту в Budapest. Тобто не дії, а конкретні кроки. Не дії та конкретні кроки, а їх алгоритм. Це буде вже новий будапештський алгоритм. Новий саміт в Budapest є викликом для Європейського Союзу, який досить суттєво впливає на всі безпекові процеси в Європі та саму суть європейського спротиву агресивним діям Кремля. Можливо, ці всі саміти відволікають увагу від головної теми для Вашингтону – протистояння з Китаєм та спроби його ізоляції. Публічна реакція Пекіну поки що відсутня. Він загалом якось залишається осторонь від процесу врегулювання. Теперішня Росія також не може вважатися глобальним гравцем, подібним до колишнього СРСР. Це місце тепер посідає Китай. А Росія розглядається скоріше як регіональний гравець з прицілом на участь, причому досить суттєву, у глобальних процесах. Але ця участь в більшості деструктивна.
Щоб зрозуміти всю повноту картини навколо американо-російських самітів, потрібно більш уважно придивитися до того, що відбувається зараз в американо-китайських відносинах. І головний момент тут – це продовження чергових раундів двосторонніх торгівельних перемовин, які майже безрезультатні, якщо не рахувати угоду про TikTok. Американські експерти вважають, що високі тарифи, встановлені обома країнами, можуть мати серйозні наслідки у разі їх застосування протягом наступних місяців. Вся ця суперечка має тенденцію до загострення та переростання у стан справжньої торговельної війни, що підтверджується й коментарями Trump. Білий дім звинувачує Китай у спробах зменшити експорт до США критичних мінералів, що суттєво вплине на автомобільну промисловість та виробництво мікрочіпів, у тому числі для розвитку технологій штучного інтелекту. Захід же в цілому, за рахунок впровадження нової системи трансатлантичного експортного контролю, продовжує застосовувати до Китаю широкі обмеження на передачі технологій, особливо тих, що стосуються штучного інтелекту. Сполучені Штати хочуть понад усе позбутися залежності від китайських поставок критичних мінералів, але це дуже тривалий процес, процес на роки. І як свого роду квінтесенція всього цього, це зустріч Trump та Сі Цзіньпіна, яка планується у ході Азійсько-Тихоокеанського саміту економічного співробітництва, що відбудеться у Південній Кореї наприкінці цього місяця. Тобто, як кажуть, back-to-back із Будапештським самітом. Ця зустріч вважається вирішальним моментом для обох країн, незалежно від її результатів. І Китай, і США можуть бути у виграші від налагодження спільної торгівлі. Окрім цього, американці робитимуть спробу примусити китайців відмовитися від російської нафти, як це вже робилося з Індією, що в кінцевому результаті може позитивно вплинути і на припинення війни в Україні. Можливо, у цьому торгівельному протистоянні Трамп має певні розрахунки на російську сировинну базу. Тут Москва знову буде грати і нашим, і вашим, використовуючи майбутній майданчик саміту у Budapest. На фоні цього всього у Вашингтоні заявляють про те, що можливість тривалого тарифного перемир'я все ще існує. При цьому хочу від себе додати, що таке тарифне перемир'я може бути пов'язане з перемир'ям і в Україні, умови та тривалість якого все ще залишаються незрозумілими. Можливо, що так званий Будапештський алгоритм добавить якості у цьому питанні, але його роль, як і Будапештського меморандуму, може бути символічною і відповідати перш за все інтересам учасників саміту. Дякую за увагу. Цікаво було почути ваші думки щодо змісту та формату цієї та майбутніх трансляцій. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал партнерських новин, який я намагатимусь зробити для вас цікавим та інформативним. Це також сприятиме поширенню україномовного контенту в мережі.